Китай, опять же, мягкой силой предлагает Европе экономическое сотрудничество с тем, что они готовы помочь Европейскому Союзу в регулировании конфликта Украины и России, вплоть до предоставления миротворческих сил. Кстати, Китай тут же занимает свободную нишу. Вот почему я говорю, что Дональд Трамп первым будет исправлять эту ситуацию, которую он создал в переговорах с нашим президентом. Почему? Потому что Китай уже готов заполнить ту нишу, которую освободила, которую покидают Соединенные Штаты Америки. Китай готов стать посредником в переговорах, Китай готов сотрудничать с Европой в плане урегулирования, но они называют нашу войну конфликтом между Украиной и Российской Федерацией. И даже Китай готов предоставить миротворческие силы и ввести войска на линию разграничения. Да, понятно, что нам это абсолютно не надо. Нам китайцы тут никак не нужны. Но в плане там, участия Китая в переговорном процессе мы никогда не возражали. Наш президент тоже говорил, что, пожалуйста, Китай может принимать в этом участие. Так что посмотрим. <laughs> Получается, что... А вот Российская Федерация, кстати, в этом плане сделала всех. С одной стороны, рашисты нагнули Трампа, Путин нагнул Трампа в плане того, что заставил его попытаться вынудить нашу страну капитулировать перед Российской Федерацией. С другой стороны, не оторвался от Пекина. Шойгу там сейчас успокаивает Си Цзиньпиня и говорит, что Москва никогда не бросит Пекин и будет честная и преданная Пекину до конца. Ну, вот. Ну и плюс Ближний Восток, Российская Федерация еще и договорилась за спиной Белого дома с Тель-Авивом в плане того, что, точнее с Иерусалимом, извините, столица, с Нетаньяху в частности. И Нетаньяху сейчас продвигает идею сохранения российских военных баз в Сирии для того, чтобы максимально ослабить Сирию, не дать ей стать серьезным игроком на Ближнем Востоке и не дать Турции усилиться, опять же, на просторах Ближнего Востока. Так вот, теперь <laughs> Россия на трех стульях сидит одновременно. Да, может быть, можно провалиться между стульями, но тем не менее они пока что пытаются так усидеть. Вот. Ну а в это время конфронтация с соседями со всеми продолжается. Последняя была у нас Европа. Вы знаете, что на заседании правительства перед вот визитом нашего президента в Соединенные Штаты Америки Дональд Трамп объявил о введении пошлин на европейские товары. То есть Европейский Союз теперь готовит ответные меры Соединенным Штатам. То есть война экономическая продолжается. Но И команда Дональда Трампа, закусив удила, начинает нагонять конфронтацию. И министр обороны Соединенных Штатов, новоиспеченный министр обороны Соединенных Штатов, это официальное лицо, политическая фигура, как внутри США, так и на международной арене, заявил, что Соединенные Штаты Америки начнут войну с Мексикой, если они не выполнят требования Трампа касательно границы. О как! Соединенные Штаты, оказывается, готовятся проводить специальную военную операцию. Наверное, у Путина взяли эту методичку на территории Мексики, если Мексика не выполнит требования Трампа касаемо границы. То есть Соединенные Штаты превращаются в такую страну, наверное, страну диктатора из демократической, ну, судя по заявлениям, в частности, об этом сообщил Wall Street Journal, кстати, издание, которое, ну, им нет смысла выдумывать или высасывать из пальца какие-либо другие новости, которых могло не быть. То есть это заявление министра обороны Соединенных Штатов. Китай мягкой силой потихонечку захватывает тот вакуум власти, из которого выходят Соединенные Штаты. Об этом пишет Bloomberg. Тем, что уже предлагает Европе сотрудничество. Кстати, видите, свято место пусто не бывает. США ввели пошлины, естественно, Европа откажется от покупки американского скрапленного газа. И уже Трюдо, молодец, надо отдать должное, премьер-министр Канады предложил Европе скрапленный газ из Канады. То есть США сами себя выбивают с мирового рынка скрапленного газа, то есть его ограничивают. То есть, еще раз говорю, для США это вот вчерашняя выходка со стороны администрации Белого дома и Дональда Трампа, эта выходка будет иметь очень тяжелые последствия. Это только, только начало. Пока что мы видим как бы первую реакцию, и она эмоциональная. Вот завтра уже начнут формироваться политические тренды и тенденции именно на основе того, что произошло вчера вечером в Белом доме. Но еще раз говорю, нас спровоцировал, судя вот по тому видео, которые в открытом доступе, их тиражируют все мировые издания, вот, Ди Вэнс спровоцировал вот эту перепалку. Вице-президент США. Европа в большинстве своем, ну понятно, Орбан, кстати, Фицо молчит до сих пор, а вот Орбан уже сказал, конечно же, поддержал и Трампа, и Российскую Федерацию, и он за мир во всем мире, понимаете. Но самая главная ошибка в том, что и Трампа, и Орбана, и И Ди Венса, вице-президента, в том, что они показали, что они либо не понимают сути этой войны, либо не хотят ее понять. И просто сказать: «Война, стой, раз-два, подпишите капитуляцию, сдайтесь России», так подождите, с чего мы должны капитулировать перед Российской Федерацией? Ну и пару новостей, что касается международных новостей. Сегодня это главные новости, поэтому дальше распыляться особо не будем. И пару новостей только из-за поребрика, что творится на болотах. А на Московии происходит следующее. Бунт. Бунтуют российские военные, отказываясь ехать в Украину, участвовать в боевых действиях. В Екатеринбурге до около 100 военнослужащих российской армии отказались грузиться в самолет, который должен был доставить их в Ростов, а потом на территорию Украины. Они требовали дать им возможность написать рапорта об отказе продолжать службу и пытались вызвать туда воинскую часть следователей, чтобы они зафиксировали факт их насильственного удержания на территории палаточного городка. Вместо этого их попытались насильно посадить в самолет, чтобы отправить в Ростов, а затем в Украину. Вот так вот тоже какие огромные проблемы начинаются с мобилизацией в Российской Федерации. То есть, ну, уже страна знает, что такое война и что такое попасть в Украину, что это билет в один конец. И, кстати, родственники там уже пытаются раздуть эту волну. Ну, понятно, в Российской Федерации это сделать пока что очень и очень сложно.
Тим же часом з'являється також інформація від держсекретаря Сполучених Штатів Америки про те, що українцям не раз пояснювали, що спочатку потрібно встановити мир, а потім говорити про гарантії безпеки. Ну, тобто, знову з боку Сполучених Штатів Америки умови з'являються різного плану. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо назвав умову, за якою американський президент Трамп і його команда можуть відновити діалог із Україною. Зокрема, це станеться тоді, коли українські офіційні особи будуть готові до миру, сказав він для телеканалу ABC News. Цитую далі. Ми будемо готові відновити співпрацю, коли вони будуть готові укласти мир. Не раз Україні пояснювали, що спочатку потрібно встановити мир, а потім говорити про гарантії безпеки, сказав держсекретар Сполучених Штатів Америки, який також додав, що не розмовляв ні з президентом України Зеленським, ні з главою українського МЗС Андрієм Сибігою після того, як українська делегація залишила Вашингтон після розмови із Трампом. Ну а нагадаємо, що в цьому ж інтерв'ю держсекретар США заявляв, що Штати намагаються змусити Росію сісти за стіл переговорів, і Трамп є єдиною людиною, яка може це зробити і має на це шанс. Так? Однак український лідер начебто не дає шансу дипломатії. А також про це сказав Рубіо і радник з нацбезпеки США Майк Волц теж зробив сьогодні свої зі свого боку заяви, так, сказавши про те, що Україні потрібен лідер, який зможе домовитися з Вашингтоном та Москвою та покласти край війні. Ну, сьогодні з президентом України, наприклад, спілкувалися лідери ЄС. Все було добре і спокійно в цій розмові. Ніяких палких висловлювань не було, була лише підтримка для України. Ось радник з питань нацбезпеки США Волц назвав саме умови, за якою теж потрібно домогтися миру в Україні. Це лідер, який потрібен Україні. І також він сказав про те, що Україні потрібно, типу, начебто змінити так лідера, ось так можна трактувати його заяви. У Волца запитали, чи хоче президент США Трампа відставки Зеленського. Цитую далі. Україні потрібен лідер, який може домовитись з Вашингтоном і врешті-решт Москвою і покласти край війні. Якщо стане очевидним, що Зеленський з особистих чи політичних мотивів не бажає припинити бойові дії у своїй країні, тоді в нас справді є проблема, відповів він. За його словами, терпіння американського народу продовжувати надавати гроші без кінця і краю не безмежне. І ми також дали це зрозуміти президенту Зеленському наприкінці зустрічі, додав також Волц. Тим же часом також є відео цікаве, яке оприлюднили у Deutsche Welle буквально пару годин тому. Пояснюється, як працює ядерна парасолька НАТО. Наприкінці також відкрите питання ставиться в цьому відео щодо ядерної парасольки. Це гарантії від держави ядерного клубу щодо захисту держави, яка не має, до речі, ядерної зброї, нагадаємо, ось, і переважно використовує для опису безпекових також альянсів США з Японією, Південною Кореєю, НАТО і Австралією. Бере початок з часів холодної війни з СРСР. І для деяких країн це було альтернативою створення ядерної зброї. А інші ж альтернативи включають регіональну без'ядерну зброю або ядерний обмін. Так ось чудовий ролик, де все ж таки Трамп начебто поділиться кодами доступу в разі загрози. Трамп всім показав, що він ненадійний партнер, а має певні цікаві таки незрозумілі для адекватних людей думки. Ось, і замашки в нього якісь королівські, імператорські, і він, ймовірно, колись може і пошкодувати про ось ці свої досить таки дивні замашки. Ну, а дійсно, сьогодні від Deutsche Welle наглядне відео показане було щодо того, як мала працювати ядерна парасолька, і наразі вона Під питанням, мені здається, просто-напросто стоїть. Так? Тим же часом в Путіна зараз радіють і бачать, що якісь зміни можуть відбуватися на користь Ерефії. Ну, про це свідчать їхні жахливі пики із посмішкою та заяви. Тож речник російського президента Пєсков заявив, що підходи адміністрації Трампа до зовнішньої політики багато в чому відповідають російським. Так повідомляє він. Ось, і ми не здивовані, що росіяни радіють. Пєсков звернув увагу на спільне голосування США та Росії за одну резолюцію Генасамблеї ООН і вважає, що в ній міститься абсолютно збалансоване формулювання щодо української кризи. Також він відзначив, що сьогодні справді неможливо було уявити. Цитую, нова адміністрація стрімко змінює всі конфігурації зовнішньополітичні, це багато в чому збігається з нашим баченням, каже він. Речник Путіна також переконаний, що для відносин США і Росії потрібно пройти довгий шлях, та за наявності політичної волі його можна пройти досить швидко та успішно. Трамп же після перемовин російської і американської делегації в Саудівській Аравії різко змінив свою риторику і пішов на зближення з Російською Федерацією останнім часом, що дійсно досить сильно виникає занепокоєнь для українців і не тільки. Ну а Микола Давидюк реакцію в Кремлі на події в Білому домі теж коментує. Можемо далі почути. Це український експерт, який багато цікавої аналітики теж дає на своєму YouTube-каналі. Підпишіться обов'язково. І цьому відео теж можете поставити вподобайку на підтримку України і на підтримку миру в нашій державі.
Ну, а в Росії радіють, Медведєв робить заяви. Ви знаєте, що є заступник секретаря Радбеза. Ну, це заступник секретаря. Колись він був президентом, зараз це. Каже, що корисно, але мало. Ну, от знову ж таки, я не знаю, скільки він п'є. <laughs> Сьогодні проснувся рано і вже був. Каже, що треба зупинити військову допомогу машині. До речі, таких компліментів нам ще не було. Ми вже не хунта, ми вже ціла машина. Думаю, найбільша брехня Зеленського за всю його брехню. <laughs> Заява в Білому домі. Найбільша брехня за всю брехню. Одним словом, дуже багато ось таких речей. Там в них ще є такий заступник голови Верховної Палати російського так званого парламенту. Там парламенту немає, нам просто сплошна палата. Раунд номер 6. Раунд Зеленський програв з оглушливим тріском і до наступного йому доведеться повзти вже на колінах. Так слухайте, ви країна, яка 30 років встає з колін і нічого. Сьогодні в овальному кабінеті Зеленський продовжив брехати і про сили України, і про вдячність Америці, і про готовність до миру не прокатило. Ну, найцікавіше, що не прокатило в Путіна. Він дуже надіється на вікно можливостей з Трампом, і зараз начебто це вікно закривається.
Ну а ми далі продовжуємо говорити про свіжі та актуальні новини і поговоримо і про те, які заяви з'являються щодо Трампа. Розмова в Білому домі між Зеленським та Трампом була досить таки гучною, завершилась сваркою, проте ще не все втрачено у відносинах з Україною та США. І таку думку має також громадський діяч та президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана Бориса Пінкуса, яку він висловив в розмові з нашими колегами з 24 каналу. Важливим кроком щодо розуміння ситуації в Україні став би візит до Києва президента США Трампа. Ну і водночас в Білому домі вважають, що Зеленський має начебто першим зробити крок на зустріч Трампа, повернутися за стіл переговорів і все виправити. Пінкус каже, що треба будь-що вмовити Трампа проїхати до Києва. Громадський діяч нагадав, що раніше президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр був проти надання допомоги Україні, але коли він приїхав та побачив наслідки російської агресії в Бучі, Ірпені та Ізюмі, він кардинально змінив своє ставлення. Цитую, коли під час зустрічі в Білому домі Зеленський показав Трампу фото з українцями, які повернулися з російського полону, президент США відреагував на них і похитав головою та сказав, що це жахливо, але уявіть, якби він приїхав до України, наголосив на цьому республіканець. Також він каже, що Зеленський під час розмови запросив до України і Трампа, і Джей Ді Венса. Так Пінкус прокоментував ці події. Цитую далі. Я б на місці Зеленського в той злощасний день, якби було підписання угоди про корисні копалини, сказав би, що він офіційно запрошує до України керівництво США від себе особисто і від імені Верховної Ради та передав би письмове запрошення. На його думку, сьогодні у світі не все так просто, нам потрібно досягти цілі, обираючи правильні шляхи, і ціль є ясною, а у виборі шляхів ми іноді помиляємося. Ну а в Білому домі, на думку Пінкуса, якраз таки, на жаль, сталася така помилка. Ну і також, на думку голови громадської організації «Україна в НАТО» Юрія Романюка, Київ за жодних обставин не має йти на поступки у Трампа. Він вважає, що це не принесе позитивних результатів, а ось Україна має вистояти, об'єднавшись із Європою.